Світ аніме Akame Ga Kill. Це похмура, але захоплива історія про боротьбу за справедливість у світі, де корупція пронизала кожен аспект життя, а людське життя не коштує нічого. В основі сюжету лежить велика імперія, яка колись була символом могутності та процвітання, але тепер повільно занепадає під вагою безмежної жадібності та жорстокості. За ширмою молодого наївного імператора, який щиро вірить у добро, править його підступний прем'єр-міністр Онест. Цей чоловік – втілення зла, маніпулятор, який прагне лише збагачення та абсолютної влади, занурюючи країну в хаос і злидні. Початок шляху Тацумі, розбиті ілюзії та гірка правда столиці. Саме в цьому понівеченому світі ми знайомимося з головним героєм Тацумі. Він – юний, сповнений оптимізму та ідеалізму, хлопець із бідного села, розташованого далеко від столиці. Його мрія проста і щира – приїхати до столиці, заробити грошей, щоб врятувати своє рідне село від голоду та злиднів. Разом зі своїми двома вірними друзями дитинства Сайо та Ясу, він вирушає в цю подорож, сповнений надій на світле майбутнє, яке чекає на них у великому місті. Однак їхні наївні ілюзії розбиваються об жорстоку та непривабливу реальність столиці. Замість величного і справедливого міста вони знаходять осередок розпусти, злочинності, лицемірства та нещадної жорстокості. У перший же день Тацумі стає жертвою шахрайства, втративши всі свої гроші. Коли здається, що все пропало, йому пропонує притулок добра, на перший погляд, аристократка на ім'я Ерія. Але це лише оманливе враження. На жаль, мрії Тацумі та його друзів перетворюються на жахливий кошмар. Ерія виявляється садисткою, яка отримує задоволення від катування та вбивства невинних людей. Тацумі з жахом дізнається, що його друзі вже потрапили в її руки. Сайо була вбита, а Ієсу піддавався жахливим тортурам у підвалі її маєтку. Ця жахлива трагедія стає переломним моментом для Тацумі. Його юнацький ідеалізм розвіюється, залишаючи по собі лише лють, розпач і непереборне бажання помсти. Зустріч з нічним рейдом, народження вбивці та новий шлях.
Саме в момент, коли Тацумі стоїть на порозі смерті, зіштовхнувшись з жахливою правдою про вбивство своїх друзів і готовий помститися Ері, в його життя вривається нічний рейд – Night Raid. Ця група вбивць, яких імперія вважає злочинцями та терористами, є насправді елітним таємним підрозділом армії революції. Їхня справжня мета – не просто сіяти хаос, а повалити корумпований імперський режим і звільнити народ від тиранії, створивши новий, справедливий світ. Спочатку Тацумі сприймає їх як звичайних бандитів, які просто вбивають заради своїх цілей. Однак він швидко розуміє, що їхні методи, хоча й жорстокі та безкомпромісні, спрямовані на вищу мету. Він бачить їхній біль, їхню відданість справі, їхнє прагнення до справедливості та їхню готовність жертвувати собою заради інших. Після короткого, але інтенсивного протистояння з Акаме, яка спочатку намагається його вбити, Тацумі, ведений бажанням помститися за друзів і боротися за краще майбутнє, приєднується до нічного рейду. Це рішення змінює все його життя, перетворюючи наївного сільського хлопця на смертоносного вбивцю, який бореться за справедливість. Члени нічного рейду. Зброя, характери та тягар боротьби. Кожен член нічного рейду – це унікальна та складна особистість зі своєю власною трагічною історією, що привела їх до боротьби з імперією. Кожен з них володіє імперським артефактом тегу, стародавньою та неймовірно потужною зброєю, бронею чи іншим предметом, що дарує своєму власнику надзвичайні здібності. Ці артефакти є ключовими в їхніх битвах, але їхнє використання вимагає величезних зусиль та має свою ціну. Акаме – головна героїня аніме і, мабуть, найсильніша та найдосвідченіша вбивця в команді. Вона володіє Мурасаме, One Cut Killer, Мурасаме, проклятим катаною, який вбиває одним порізом, вводячи смертельну отруту в тіло жертви. Її характер холодний, стриманий і зовні безпристрасний, що є результатом її жорстокого минулого як солдата імперії, яка виховувалася як вбивця. Однак за цією маскою приховується глибока турбота про своїх товаришів, неймовірна вірність і прагнення до справедливості. Вона є символом безжальної ефективності та незламної волі.
Леона – жінка з бурхливим характером, яка обожнює випивку та бійки, але має золоте серце. Її тегу – лев'яча броня Леоні Ліонель, що дозволяє їй перетворюватися на напівлюдину-левицю, значно збільшуючи її фізичну силу, швидкість, регенерацію та чуття. Вона є душею команди, яка завжди підтримає, розвеселить і ніколи не залишить друзів у біді. Її оптимізм часто є джерелом підтримки для інших. Лабок – хитрий, дотепний і водночас винахідливий хлопець, що володіє тегу Кростайл Ермін, Кростейл Ерміне, рукавичками, що дозволяють створювати неймовірно міцні та гострі нитки. Він використовує їх для пасток, атаки, шпигунства, зв'язку та навіть для захисту. Його легковажний характер іноді приховує гострий розум і неперевершену вірність Найдженді, до якої він відчуває сильні почуття. Майн – снайперка, яка спочатку здається дратівливою, зарозумілою та егоїстичною, часто свариться з Тацумі. Однак з часом вона відкриває свою вразливу та чуйну сторону. Її тегу – гарматне ядро Пумпкін, Пампкін, гігантська гвинтівка, сила пострілу якої зростає пропорційно емоціям та рівню небезпеки, в якій перебуває користувач. Чим більше Майн перебуває в небезпеці, тим потужнішим стає її постріл, роблячи її смертоносною з великої відстані. Шеле – мила, доброзичлива і дещо незграбна дівчина, яка проте є смертоносним бійцем нічного рейду. Її тегу – екзекуційний гільйотин, дозрілий екстейз, гігантські ножиці, що можуть розрізати будь-який матеріал. Шелле дуже добра і співчутлива, але нещадна до своїх ворогів. Вона часто допомагає Тацумі освоюватися в команді і стає для нього своєрідним старшим другом. Найдженда – лідерка нічного рейду, колишня генерал імперії, яка розчарувалася в її корупції та жорстокості. Вона – досвідчений стратег і тактик, яка холоднокровно приймає складні рішення, навіть якщо вони болісні. Її тегу – імпічмент Мартін Екзорт Сузано. Органічний кібернетичний гуманоїд, що дарує їй надлюдську силу та адаптивні здібності, а також може перетворюватися на броню. Стосунки Тацумі та Акаме від підозрілості до глибокої прихильності.
Стосунки між Тацумі та Акаме є однією з найглибших та найзворушливіших ліній в аніме. Вони розвиваються від початкової підозрілості та суворого наставництва до глибокої взаємної поваги, невербалізованої прихильності та міцної дружби. Їхній зв'язок є своєрідним стрижнем нічного рейду, символізуючи виживання, надію та біль втрат у жорстокому світі. Початкові етапи – суворе наставництво та взаємна підозра. Коли Тацумі вперше приєднується до нічного рейду, його сприйняття Акаме, як і решти команди, є неоднозначним. Він бачить у ній холодну, безжальну вбивцю, яка, не вагаючись, забирає життя. Акаме, у свою чергу, ставиться до Тацумі з певною байдужістю та скептицизмом, вважаючи його ще одним наївним новачком, який може не вижити у світі, де помилка коштує життя. Вона бачить його наївність і відсутність досвіду у світі вбивств, що для неї є повсякденною реальністю. Проте саме Акаме стає його першим і найважливішим наставником у нічному рейді. Вона не розмовляє багато, але її дії говорять самі за себе. Вона навчає його основам виживання, тактики бою та суворої філософії їхньої боротьби. Вона жорстко, але справедливо вказує на його помилки, допомагаючи йому швидше адаптуватися до нової смертельно небезпечної ролі. Її методи навчання можуть здаватися суворими, як, наприклад, її постійні попередження про небезпеку і необхідність бути готовим до смерті або жорсткі бойові тренування, але вони є ключовими для його виживання та розвитку як бійця. Саме Акаме відкриває йому очі на справжню природу жорстокості імперії та необхідність боротися з нею. Вона показує йому, що їхні дії, хоч і криваві, є єдиним способом зупинити більшу несправедливість. Згодом Тацумі починає бачити за її холодною маскою справжню Акаме, дівчину, яка глибоко піклується про своїх товаришів, відчуває нестерпний біль від втрат і пристрасно прагне створити кращий світ. Її дивна любов до їжі, особливо до м'яса, що є її улюбленим делікатесом, стає одним із перших людських проявів, які Тацумі помічає. Ці дрібні, але значущі деталі допомагають йому зрозуміти її краще, побачити в ній не лише машину для вбивств, а й живу людину зі своїми слабкостями та примхами.
Розвиток зв'язку, довіра та емоційна підтримка. З кожним спільним завданням, з кожною пережитою битвою, з кожною втратою друга стосунки Тацумі та Акаме поглиблюються. Вони проходять через численні випробування, смертельні небезпеки, що зміцнює їхній зв'язок на рівні, який важко описати словами. Акаме починає довіряти Тацумі не тільки як надійному бойовому товаришу, але й як близькій людині, з якою можна розділити тягар боротьби. Вона бачить у ньому зростаючу силу, мужність і, що найважливіше, незламну рішучість боротися за справедливість. У свою чергу Тацумі бачить в Акаме не лише грізну вбивцю, а й опору, того, хто завжди залишається поруч, незважаючи ні на що. Він починає розуміти її внутрішній світ, її страждання через загибель її молодшої сестри Куроме, яка є її головним ворогом у Джагерах і символом її минулого, її власне минуле, сповнене болю та примусу. Між ними формується унікальна динаміка. Акаме є символом досвіду, неперевершеної майстерності та смертоносної ефективності, тоді як Тацумі представляє надію, зростання, прагнення до нового світу та незламний дух. Вони взаємно доповнюють один одного. Акаме допомагає Тацумі стати сильнішим, витривалішим і реалістичнішим щодо жорстокості світу, а він своєю чергою дозволяє їй відчути себе більш людяною, розкрити свої емоції та знайти розраду у його присутності. Вони стають одне для одного опорою в цьому жорстокому світі, де кожен день може стати останнім і де підтримка товариша є найціннішою. Хоча аніме не демонструє прямого романтичного розвитку між ними, особливо з огляду на його стосунки з Майн, які переростають у кохання, між Тацумі та Акаме існує глибока, невербалізована турбота та прихильність. Вони часто жартують, підтримують одне одного у важкі моменти, і їхні спільні сцени завжди наповнені невисловленими емоціями. Навіть після смерті Майн Тацумі шукає розради та підтримки в розмовах з Акаме, що підкреслює їхню емоційну близькість та особливе місце, яке вони займають у житті одне одного. Ескалація конфлікту, поява джагерів та битви Тегу.
З приєднанням Тацумі нічний рейд стає ще сильнішим і ефективнішим, але й імперія не спить. Прем'єр-міністр Онест, усвідомлюючи зростаючу загрозу з боку революціонерів, створює свій власний, ще більш елітний та смертоносний підрозділ джагерів – Jaggers. Ця команда складається з найсильніших користувачів тегу в імперії, і їхня мета – знищити нічний рейд та будь-які спроби революції. На чолі джагерів стоїть Ездес, безжальна генералка, яка є втіленням сили, холоднокровності та жорстокості. Її імперський артефакт – демонічне втілення Super X, Demon's Extract, Demon God Manifestation дозволяє їй маніпулювати льодом, створюючи величезні крижані конструкції, заморожуючи ворогів та навіть створюючи локальні кліматичні аномалії. Вона буквально отримує задоволення від вбивства і битви, вважаючи слабкість найбільшим гріхом. Ездес розвиває дивне, майже маніакальне почуття до Тацумі, намагаючись схилити його на свій бік, зачарована його потенціалом та силою духу, але він залишається вірним своїм принципам та товаришам. Серед інших помітних членів джагерів варто виділити Куроме, молодша сестра Акаме, яка також володіє тегу, вбивця трупів Яцуфуса, March of the Dead Яцуфуса, що дозволяє їй оживляти 8 мертвих тіл і контролювати їх як своїх особистих слуг-маріонеток. Її відносини з Акаме – одна з найбільш трагічних і зворушливих сюжетних ліній аніме, сповнена болю та невирішених конфліктів. Булат – колишній імперський солдат, який розчарувався в імперії і перейшов на бік нічного рейду. Він був одним з перших, хто надав Тацумі підтримку та наставництво. Булат володів тегу «Інкрустація Інкурсіо» Incursion Demon Armor, потужною бронею, яка надає своєму власнику неймовірну силу, захист і можливість ставати невидимим. Його загибель стає одним із перших сильних ударів для Тацумі та команди, і саме він передає свій тегу Тацумі, роблячи його наступним власником Інкурсіо. Саюле – маніакальна садистка, яка використовує тегу, що дозволяє їй керувати ляльками та маніпулювати людьми.
Битви між нічним рейдом та джагерами стають дедалі жорстокішими та кровопролитнішими. Кожен бій – це випробування на виживання, де на кону стоїть не лише життя окремих бійців, а й доля всієї країни. У цих зіткненнях гинуть важливі персонажі, що залишає глибокий відбиток на Тацумі та інших членах команди, загартовуючи їхній дух. Втрата Шелле, яка гине, захищаючи Майн, а потім і Булата, стають важкими ударами. Але водночас вони лише зміцнюють рішучість героїв боротися до кінця, адже вони розуміють, що жертви їхніх друзів не повинні бути марними. Кульмінація – війна за столицю та фінальна битва. Війна між армією революції та імперією набирає обертів, перетворюючись на повномасштабне протистояння. Нічний рейд відіграє ключову роль у цьому конфлікті, виконуючи найнебезпечніші місії, послаблюючи ворога та розчищаючи шлях для основного наступу. Кульмінація аніме наступає, коли армія революції починає повномасштабний наступ на столицю, прагнучи повалити прем'єр-міністра Онеста та імператора. Фінальна битва – це хаос і руйнування, які охоплюють всю столицю. Найдженда, Майн, Лабок, Леоне – кожен з них доводить свою відданість справі, стикаючись з неперевершеними труднощами та власними межами. Лабок гине під час спроби втекти з полону, підданий жахливим тортурам, але залишається вірним до останнього подиху. Майн отримує смертельні поранення у битві з одним із генералів імперії, але перед смертю вона все ж зізнається Тацумі у своїх почуттях, розділяючи з ним останній поцілунок. Найдраматичніші протистояння відбуваються між рідними сестрами Акаме та Куроме. Ця битва сповнена глибоких емоцій, болю та невимовної трагедії, адже їм доводиться боротися одна проти одної. Незважаючи на їхній родинний зв'язок та спільне минуле, Куроме, яка була змушена жити під контролем імперії, прагне забрати свою сестру, навіть якщо це означає вбити її. Зрештою, Акаме змушена вбити свою сестру, щоб покласти край її стражданням і звільнити її від контролю імперії, виконуючи болісне, але необхідне рішення. Ця сцена є однією з найсильніших та найсумніших в аніме, демонструючи ціну, яку доводиться платити за свободу.
Кульмінацією стає епічна битва між Тацумі та Ездес. Тацумі, який повністю освоїв і злився з Тегу Інкурсіо, перетворюючись на могутнього дракоподібного воїна, протистоїть непереможній Ездес. Це протистояння, що нагадує битву титанів, визначає долю імперії. Незважаючи на величезну силу Ездес та її маніакальну рішучість, Тацумі, надиханий жертвами своїх друзів і мрією про краще майбутнє, перемагає її, хоча і ціною власного життя. Ездес гине, замерзаючи в кризі, але зберігаючи свою гордість та любов до битви до самого кінця. Остаточний удар по імперії завдає Леоне. Навіть смертельно поранена після битви, вона добирається до прем'єр-міністра Онеста і вбиває його, виконуючи свою особисту помсту та помсту за всіх, кого він мучив. Вона помирає на вулицях столиці, дивлячись на схід сонця, знаючи, що виконала свій обов'язок і бачить початок нової ери. Стосунки Тацумі та Акаме. Кульмінація та гірке прощання. Кульмінація, взаємний захист та гірке прощання. У фінальній арці, коли війна досягає свого піку, зв'язок Тацумі та Акаме стає ще міцнішим, ніж будь-коли. Вони б'ються пліч-о-пліч, захищаючи одне одного від незліченних ворогів. Кожен розуміє, що успіх революції та їхнє власне виживання залежить від їхньої спільної сили та взаємної підтримки. Вони діють як єдиний механізм, де кожен довіряє іншому своє життя без вагань. Найбільш значущим і емоційним моментом, що підкреслює глибину їхніх стосунків, є фінальна битва Тацумі з Ездес. Акаме, навіть будучи пораненою після власної битви з Куроме, не може залишатися осторонь. Вона розуміє, що Тацумі зіткнувся з найсильнішим ворогом і готова підтримати його, незважаючи ні на що. Вона вірить у нього, але також усвідомлює небезпеку. Її слова підтримки та вираз обличчя говорять про глибоку турботу. Вона готова пожертвувати собою заради його перемоги, якщо це буде необхідно. Зрештою, Тацумі гине після перемоги над Ездес, повністю вичерпавши свої сили та злившись з Тегу Інкурсіо. Його тіло перетворюється на камінь або розсипається, залишаючи після себе лише спогади. Смерть Тацумі стає для Акаме величезним, нищівним ударом. Вона втрачає не просто товариша по зброї, а людину, яка розуміла її так само глибоко, як і вона його.
Можливо, він був її найближчим другом чи навіть кимось більшим, що так і не встигло розквітнути у повноцінний роман через постійну загрозу смерті. Її реакція на його смерть – це суміш глибокого горя, розпачу та незламної рішучості продовжити боротьбу в пам'ять про нього та всіх загиблих товаришів. Саме заради нього та інших, хто пожертвував своїм життям, вона продовжує жити і захищати новий світ, який вони так важко вибороли. Наслідки та нова ера. Революція перемагає, імперія падає, і на її руїнах починає будуватися нове, більш справедливе суспільство. Однак перемога дається неймовірно високою ціною. Більшість членів нічного рейду, які боролися за цю перемогу, загинули, приносячи себе в жертву заради кращого майбутнього. Акаме, єдина з основного складу нічного рейду, хто вижив після всіх жахіть війни, несе на своїх плечах тяжкий тягар пам'яті про всіх загиблих друзів. Її подальший шлях – це шлях самотнього воїна, який продовжує боротися з останками зла у світі. Вона несе на собі прокляття Мурасаме і відповідальність за встановлення миру. Її доля – вічна боротьба за справедливість, з клинком у руках, захищаючи новий уряд від тих, хто може спробувати зруйнувати мир. Вона подорожує світом, винищуючи залишки корупції та злочинності, ніколи не забуваючи про тих, хто пожертвував усім. Akame ga Kill – це не просто аніме про битви та надприродні здібності. Це глибока, трагічна і водночас захоплива розповідь про ціну свободи, про те, як корупція може зруйнувати націю, і про те, наскільки далеко готові зайти люди, щоб відновити справедливість. Це історія про втрати, біль, жертовність, але також про надію, незламний дух і віру в краще майбутнє. Вона змушує задуматися про моральні дилеми, з якими стикаються борці за свободу, і про те, що навіть у найсвітлішій боротьбі завжди є темні сторони, а справжня перемога може вимагати немислимих жертв.